Сьогодні переможця національного відбору на Євробачення 2024 не буде визначено.
Фух, ну що, я думав, що мудом сьогоднішнього випуску у нас буде сурдоперекладачка, яка віджигала весь ефір і витягувала його, яка стала прародителькою мемів. Але є ще один муд, який перебив просто нафіг все, все зніс, і це наша Дія. І просто вже породилось стільки мемів: бездіяльна дія, безнадійна дія, дія без надії. Як ви назвете це, я не знаю, але ще більш гіршого національного відбору на Євробачення в нас не було. <laughs> Того, що ми сьогодні навіть не дізналися переможця національного відбору. Як це назвати, я не знаю, але так сталося, як не гадалося. А це знаєте все чого? А не треба було обсирати мати Терезу, того що це все вона прийшла. Їй просто не сподобався виступ Джері Хейл і Альони Альони, і вона прийшла і поламала Дію, щоб ніхто не зміг голосувати взагалі. Дія лягла спать і сказала до побачення. Сьогоднішній мут випуску – Дія без дії. Якщо ви хочете підтримати цей канал, цю наївну албанську цнотливицю, то обов'язково заходьте в опис, там є банка, там 5-10 гривень, 2, 3. Я буду в часті від ваших донатів, того що це така маленька підтримка. Якщо вам сподобається, звісно, відео. Ну що, всім привіт, ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo. Фух, да, пройшов національний відбір, ми не визначили переможця, не знаю, чи завтра ми його визначимо, того що по ітогу цього всього нам сказали, що завтра в 17 десь 00 там, чи 05 закінчиться голосування, і ми зараз повинні голосувати всю ніч і весь день за те, щоб, ну, якби хоча б віддати свій голос за Євробачення, за якогось учасника.
Всі сидять крім нас. Можливо, панове режисери хочуть три стільчика нам піднести.
Не вийшло, як хотіли, не вийшло, от взагалі не вийшло. Я не знаю, чого так вийшло, але от якось так вийшло. Так от, так трошки. Я дивився взагалі дві трансляції і на суспільному мовленні, і на офіційному каналі Євробачення, читав чат, щоб, знаєте, трошки орієнтуватися думками людей. Ну, то за кордоном всі хотіли поскоріше дізнатися представника України на Євробаченні і просто питали, якого хрена так довго ви затягуєте. Вони там не цікавились, що у нас якісь проблеми. Зато у нас люди обсирали просто все, що можна, і придумували заодно й меми. Наші люди, я не знаю, вони з усього придумляють меми. Ну, давайте розпочнемо по порядку, пройдемося по нашому нацвідбору. Взагалі цей відбір був перезаписаний. І сьогодні ми дивилися запис нацвідбору, а нам ще сказали, що завтра ми ще будемо дивитися повтор. Тобто ми завтра будемо дивитися повтор повтору, запис запису. Ну це легендарно, мені здається. Прямий ефір Євробачення в запису і повтор буде завтра нацвідбору в записі запису.
У нас буде тиждень Євробачення. Через тиждень, може, дізнаємося, хто нас представить. Якщо чесно, мут цього відбору для мене це такий трішки упереджений відбір був. Того, що ми зараз обговоримо, як одну учасницю розмазали.
Не случайно я одів оці ушки.
Розпочнемо, звісно, з того, що Руслана вийшла, запалила. Я спочатку думав, Руслана буде виступати, господи, та скільки можна, що можна з тими дикі танцями? Вже вона 200 разів виступала з тими танцями. Але от виступила вона, я як тільки включив, я ще готував тут весь фон, там пальму на фон ставив, думаю, щоб красиво було. Ні хрена не вийшло. Я вирішив потанцювати. Потанцював так, що тут там ногу собі забив, кров'яка текла, треба було мазю мазати, щоб обезкровленим тут не валятися. Ну нічого, слава Богу, все добре, вилічили мене. Всім було цікаво побачити учасників. Наші ведучі вийшли, всіх представили, представили журі. Данилко був в такій шапочці, мишкою його всі називали, Верка Маус.
Думаю, ой, як красиво. Тан-тан-тан, тан-тан-тан, тан-тан, та-да-да-да-дан, тан.
Значить, YAKTAK у нас вийшов на сцену, у нього був такий танцювальний номер з танцівниками, все так жваво, ла-ла-ла, ла-ла-ла співав. Що я замітив собі, що він пропадав на вокалі, іменно коли ла-ла-ла, він ішов кудись вниз, непонятно куди. Не знаю, чи він нервував, чи теж через те, що перший. Костюмчик у нього був такий із фольги, от не люблю, коли такі костюми одягають із фольги, ну але вже як є. От значить він так побачив себе. Журі прокоментували, чи це добре, чи погано, що пісня «Ла-ла-ла» від країни, в якій йде війна. Пишіть, що ви думаєте в коментарях з цього приводу, чи можна послати від України пісню «Ла-ла-ла». Тим паче ви вже побачили прямий ефір, виступ, як він співає наживо, який в нього номер більш-менш буде, або він там його змінить. Ну, я думаю, що якщо танцювальний такий, то там нема що змінювати. І от такий у нас перший був, YAKTAK, ла-ла-ла, задав тренд на нашому нацвідборі.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Далі у нас Ingret.
Why is everything in smoke?
Вона виступила доволі добре. Щоб так згадати, так як вона там виступала, от вона мені геть не запам'яталась, хоч 200 раз повторяли ці кусочки її. Що сказати хочу, вокал у неї був слабший, чим у Яктака. Хоч вона десь хорошо проявляла себе, а десь геть пропадала, десь я не знаю, де вона пропала. Ну, коротше, було все не так good, як могло би бути good.
We are mothers, we are brides.
Добре виступила, але потім вокал постраждав на приспіві, вона щось там чаклує, але попадання в ноти не начаклувала собі. Ну, не начаклувала попадання в ноти. Ну, що зробиш? Ноти, це так, знаєте, важко попасти. Ну, сам її виступ був такий магічний, нічого в ньому я такого особливого не побачив. Номер був такий більш-менш, але також не вау. Тобто я б за неї не проголосував, але, можливо, ви за неї проголосуєте. Тобто я до сих пір не проголосував. Вже скільки?
Майже 12 часов ночі я записую відео, надіюсь, я загружу його, буду монтувати до ранку. Ну, коротше, безсонні ночі, це як завжди. І, ну, може, я ще вспію проголосувати, може, воно там і не розглючить, і як я казав. Тому пишіть, як вам Ingret.
Darling, tell me I.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
І далі у нас була назва. Назва, з якою то вони піснею там були, господи. Назва по вокалу супер, космічний номер я собі записав. Чесно вам скажу, назва. Яка в них пісня? Slavic English, да? Боже, дивіться, я навіть не запам'ятав їх. От що вони? Ла-ла-ла, оце теж, да, Slavic English. Боже, це про ці сенси. Бо оце поганий знак, що я навіть не пам'ятаю, хто і як і що вони.
I got a father, and my father is English.
Я написав, що я не зміг зрозуміти, що це і навіщо це. Відсутність сенсів, як гурт, це добре, але на Євробачення ні. Ну, тобто посилати це, що представило країну, якщо вже в нас нічого нема, то можна. Але коли в нас є учасники, які там з сенсами, або в яких пісні трошки сильніші і більш конкурентно спроможні, а не просто такі, щоб представити країну там і залишитись в півфіналі, да, щоб про нас не забували, то це, звісно, гурт також мені цей не підходить. Я взагалі не пам'ятаю, я не знаю. От на їхньому виступі я взагалі не пам'ятаю, що там було. Хоча я дивився його.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
І далі в нас була Анка, наша 11-та фіналістка, яку ми обрали в дії. Слава Богу, благополучно. <laughs> Нам повезло. Ми ще обрали, я також за Анку голосував. Щось вона мені сподобалась, її пісня, цей фонк. Від неї в мене вайб Роксолани, яка була на нацвідборі 2020 року, який перший раз проводило Суспільне, самотужки. Від неї в мене вайб Роксолани. От напишіть в коментарях, хто то також помітив, що вона от і схожа з зовнішньої причосочка, ця зализана така Кендалл Дженнер вайб, оцей прилизаності. По вокалу також вона і просідала, і було дуже добре, але в неї відчували, що вона просідає. Трішки мене це вибивало. Що я ще собі записав? А, вийшло трохи як пародія на шум. Да, в кінці, коли вона вже завершувала свій номер, вона щось там теж якось невдало так закінчила його. Вона хотіла протягнути ноту, і це якось мені геть просто вайб шума, як Гоей закінчували свою пісню. Катя там кричала, сонце вставало ззаді, все оживало, значить, дія оживала. Що там в мене происходить на задньому фоні? Я вже злякався. Мене тут монахиня на мене дивиться, контролює, що я говорю. Сказати, ну таке щось, знаєте, нос чухається вже. Ой, господи, просто вже спать хочу, вже 5 часов той ефір дивився. У мене вже сил нема, мене руки, ноги оніміли тут, очі просто випікають.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Ну і потім вже вийшов на сцену Древо. От Древо мені сподобався по своєму вокалу.
I can only hear an
І я сразу, як побачив його, бачу, о, артист на сцену вийшов, того що в нього дуже сильний вокал, і він відчуває себе так розкуто на сцені. Він такий дуже розкутий, такий прям в деяких моментах мені здавалося, що він ну чересчур там до дівчат заграє, щось там прелюдія якісь совершає. Щось він сильно вже розпусником став. Мене дуже вразив його вокал. От коли це звучить класно, тембрально, наживо, це відразу прикрашає пісню. І в нього пісня мощна, я ще на першій реакції собі сказав, що от якщо в нього буде класний вокал, то все, мальчик, ти будеш якби на висоті.
For and rain, which drives me insane.
І для студента, ну це взагалі супер. Супер вокал, супер все. Він був першим учасником по списку, хто от в мене щось таке викликав, що я такий вау, на вокал у мене саме було. Вже як нема що посилати, то можна таке послати і буде нормально, повірте.
And rain, which drives me insane.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
І потім виходить Jerry Heil. Це найбільш така одна із найбільш очікуваніших або найочікуваніша того, що вони збирали мільйони переглядів, мільйони всього вони збирали. Я не очікував, чесно, від них прям вау-бенгера, того, що завжди, коли ти очікуєш чогось, в тебе нічого не збувається твої очікування, і ти от як з дією тебе трапляється. Ти лягаєш і в депресію впадаєш, коли там ти очікував вау, але не отримав його. Так тут і сталося. Чесно, от від Jerry Heil я очікував, що от буде більш-менш нормально. Но коли оце Джере, Джере, Джерело, те, що ми чули на радіо Hit FM, це також, оказується, було підправлено постпродакшеном. А на нацвідборі вже ми почули, що оце от Джере, Джере, Джерело, там взагалі з'явився чоловічий бек-вокал, того що я пам'ятаю, вони загружали перед нацвідбором, що вони шукають срочно когось на підспівку, на бек-вокал. І от ми почули чоловічий бек-вокал. Це все виглядало так, ніби якісь, знаєте, наняли якогось звукорежисера, якому просто не нравиться ні Jerry Heil, ні Альона Альона, і він вирішив їм от спортити звук, щоб вони себе не чули. Того, що Jerry Heil сразу собі наушничка витягнула, отак от, так, знаєте, дерзко. Може, це був спеціальний хід, типа, я себе не чую, це проблеми технічні, але про це ніхто не говорив. Або це справді був якийсь поганий звук, і вона видірнула той мікрофон і почала співати без нього, без вушного монітора. А далі я написав, що звукорежисеру треба відрізати руки через те, що вони просто провалилися в музику. От реально, вони ніби провалилися в музику і проварилися в той музиці. І їх викинули, і, знаєте, як то кістки з холодця повикидали, холодець остався. Потім Данилко явно підмітив, що от вам не вистачає взаємодії між собою. Вони мало взаємодіють, це правда. Вони як будто би реально от дует, але дует, хай би вони якось там перепліталися між собою, хай би вони там одна одну, там, я не знаю, щось як гадюки то переплітались. Ну, хотілося якоїсь взаємодії. В номері я цього не побачив. Вони як дві окремі учасниці просто.
Не вистачило оцього от єднання, як в дуета, не вистачило якогось синхронності, рухів, постановки. В задньому фоні в нас була якась така реально сукупність мати Терези і Діви Марії, на якої ця от пов'язка, шаль, штора <laughs> висіла, і така вона була металічна і звисала. І це було, звісно, красиво. Ну і, звісно, люди почали також писати, що от за рахунок того, що якийсь звук був надто дивним, особливо після Древа, в якого вокал був супер, то в них був взагалі не той вокал і не той звук, не те звучання, як у попередніх учасників. Почали писати, що їх хочуть злити.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Ну і пишіть, звісно, що ви думаєте з приводу Джері Хейл і Альони Альони. Всі розуміють, що це один із фаворитів, тому чекаю ваші думки, а ми переходимо до Меловіна.
So I live
І коли от почав вступати Меловін, мені прям я був в шоці, того що знову у нас був упадок на Джері Хейл Альону. На початку він не залажав, він гарно це почав свій I wanted you be a dreamer. І відразу ми чуємо чистий вокал. І от на відміну від Джері Хейл, там де був той хор непонятний, там де Джері Хейл пропала десь вниз, а зверху співає бек, і той бек якось чи він не синхронно, чи що. Тут все було, знаєте, так чисто, цнотливо, як мої наївні албанські цнотливиці на моєму каналі, так і оцей от вокал у нього був. Так, що я ще собі виписав?
You wanna touch, you wanna wear my shoes either.
Значить, потім я записав, що він заплутався в піджачку своїм, коли він його знімав. Він виступав в такому, що це, в нього таке водолазочка була, що це, дзеркала чи якісь паєтки, коротше, щось блискуче, як Вірка Сердючка, але таке більш стильніше. Ідея не нова, для єврофанів також, того, що принаймні на Євробаченні, я пам'ятаю за останні, так, з 20-го, 20 і 21 рік, у нас у 2020-му на Мелоді фестивалі, це національний відбір, ну, взагалі музичний фестиваль в Швеції, там була Доттер,
I'm not bulletproof. I'm not bulletproof.
Bulletproof, і вона вділа, на неї світло направляють, воно від грудей відбивається. Потім 2021 рік у нас був Василь. Це що, Василь? Що це таке? Це, коротше, у нас був Василь з Македонії. В нього також був такий піджак, він знімав на нього світло, і воно відбивалось. Тобто ідея не нова, вона красива, але це так, я підмітив, не знаю, що ви думаєте з цього приводу, якось так, мене це не вразило, по крайній мірі. А, під кінець він дуже теж класно протягнув ноту, от нота в нього вокально хороша, він протягнув, але він чи схалтурив, чи не хватило дихання, щоб продовжити її. Мені здавалося, що треба було продовжити її хоча б на 1-2 секунди. Я б продовжив цю ноту, якщо б був Меловіном.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Ну і от Меловін виступив, його там теж похвалили, облизали всі, як і попередніх учасників, Альону Альону, що ми з вами друзі, як же ж ми вас будемо оцінювати. І тут у мене от закралось питання того, що там була якась перебивка з цими, з ведучими. І я дивлюся, на перших місцях у нас сидять привілейовані прошарки суспільства, блогери. Мені цікаво, от кому, хто там сидів в залі, кому надали таку можливість сидіти в залі, якимсь крутим, багатеньким, ну, коротше, як я сказав, привілейованому прошарку суспільства. Могли б дати місця в залі якимсь сім'ям воєнним, волонтерам. Я, звісно, нічого не стверджую, але як я побачив, що там якихось блогерів понабирали, вони сидять. Ну, мені це не сподобалося, якби в країні війна, ви і так не даєте людям купляти білети, того що це небезпечно, це правильно. Питання безпеки перш за все, але я не зрозумів, чого там сидять якісь блогери в перших рядах і такі, ну, у нас жизнь удалась, нас ніколи не мобілізують, ми ж блогери, що нам, ми круті, у нас куча бабок, якщо що, откупимося. Оце я так побачив, могли б взяти і посадити туди людей, яким цього не вистачає, якогось шоу, відволіктися від чогось. Ну і потім у нас виступила Skylerr.
О, як вас зовут? Господи, я забув.
Skylerr.
Skylerr.
Фух, це, як і писали, це темна конячка нацвідбору на Євробачення. Skylerr, боже.
Скажи, чому, Боже, я тобі кричу?
Вона як вийшла, вона як стала. Зразу від неї такий вайб <laughs> матері Терези і Діви Марії в одному флаконі. От вона вийшла, от, ну, примерно отак от вона виглядала. От Skylerr отак от виглядала.
People thinking about it. Whoa.
В образі Мадонни, в образі, ну, але не Мадонни, яка співає, а в образі Сикстинської Мадонни, оця, що з немовлям намальована. Це вайб Албанії на Євробаченні, того, що реально напомнило Албанію, тобто албанки завжди виступають в таких сукнях, от в чомусь такому прикритому, вони такі, знаєте, як мусульмани взагалі мені. От одночасно дуже гарний образ і бомбезний вокал. Я зрозумів, в чому мінус цієї пісні. Пісня насправді вона дуже хороша, і вона от Skylerr, коли вийшла на сцену, я побачив сразу, о, це вийшла діва. Діва буде співати. Вокальна пісня, така ніби й балада, але вона така і не балада. Єдиний мінус цієї пісні, саме пісні, от як структури. Tell me why I'm crazy, crazy. Оцей текст, він взагалі якийсь, знаєте, от, рівень дітей в першому класі. Оце єдиний мінус. Якщо б змінити оцей текст на tell me щось там друге, tell me щось, ну я теж ж не native speaker, а от якийсь хочеться текст більш важчий.
Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me Crazy.
Це був перший номер, який вживу, наживо виглядав цілісно, от максимально цілісно. І з піснею, і з постановкою, і з задні екрани. Костюм офігенний, не знаю, мені сподобався цей костюм, щось там сказали, що цей костюм недоречний. Ми ще зараз поговоримо про те, що там казали. Костюм якраз таки мені сподобався. Там нічого не відкрито, там тільки отут от, ну, декольте. І то нам не показали там якогось там глибокого декольте. Просто тут, ну, таке декольте, тут такий вже рог торчить. Журі були дуже упереджені до Skylerr. Що я маю на увазі? Відразу, коли вона, ну, першим коментував Данилко, а Данилко, я знаю, що він не любить тих, хто співає, жінок, дівчат, які співають якісь горе-пісні. Це ще було з Таяною. Ще ми пам'ятаємо 17-й рік, Данилко по той самій схемі, що я таке не люблю, да що ви там співаєте, да як це так, да що це, якась жінка, де співає таке трагічне.
Я вам скажу так.
Джамала була якась дуже упереджена до Skylerr саме. Мені навіть здалося, що вона не хоче, от якось, знаєте, внутрішньо. Вона це не показує, вона якось це завуальовує за якимись такими нейтральними коментарями, що ай, сукня щось вам не хочеться. Хоча Джамала сама казала, що ну мені також казали про 1944, що в мене якась там сукня не така, тири-пири, да. В Джамали ж така сама сукня була на нацвідборі. Тут відкрите декольте, і вона співала «Я шлемигема той алмаден, мен буєрде я шеладен», понімаєте? Все можна змінити. На самому Євробаченні вона пішла в якомусь синьому костюмчику і виграла. І так само і тут. Ну, тобто, взяли і захейтили бідну оцю от Skylerr. Вона не настільки якась жахлива, в неї єдиної, можна сказати, був цілісний номер, і там ще в одних учасників був ще більш-менш цілісний. От перед нами на сцені артистка. Я дивився, як будто би це якась вже постановка Олі Полякової, там Тіни Кароль, ну тобто і танцюристи, і воно якось все так комбіновано, супер-пупер, мега-клас, не знаю. І в мене виникає думка, що Джамала от внутрішньо не хоче допускати якихось таких вокальних дів до Євробачення, того що вона от хоче, що тільки я, тільки я от така вокальна діва, і я буду одна, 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 одна.
Думаю, надо ж не забудь.
У мене така думка. Що ви думаєте також з цього приводу? З приводу Джамали, пишіть, того, що це треба обговорювати, тим паче в нас ще до сих пір нема переможця. Ой, в мене вже шок, в мене вже стрес, я поплив.
Скажи, чому цей світ зійшов з розуму?
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Далі в нас ziferblat, я написав, що це доволі скучно. Під час їхнього номеру я читав більше чат, я навіть очі не піднімав на екран, того що ну, там щось таке біле. Мене це не вразило. Не вразила ця пісня як конкурентно спроможна. А ми говоримо, я ж зараз не веду свій канал як експерт Євробачення. Ні, я веду як звичайний фанат, який от має змогу голосувати. Ну, сьогодні я не мав змоги голосувати, у мене навіть і це право у мене забрали. Мені ще сподобалось, коли Джамала коментувала ziferblat, вона також дуже-дуже-дуже активно звертала увагу на те, що у вас така пісня, така пісня, і от, але все рівно все залежить від того, як проголосують глядачі. Джамала, ми, звісно, дуже вдячні тобі за таку повагу, але Не забувай і не скидай з себе відповідальність, від вас трьох також залежить 50% голосування. Але 20 разів за ефір казала, ну це ж не від нас залежить, а все від глядачів залежить. Твої 50% також мають вагу. І ти не скидай з себе цю відповідальність. А то вона хоче така вийти сухенька з води.
Пісня вийшла чудово, я вас вітаю.
Дякую.
Але цікаво.
Потім виступали Yagody. Виступ мені їхній сподобався, особливо початок, коли оці маски, це дуже заворожуюче було. Дачала, оця мачала, і дуже потужний номер я написав, гарно вони починають з таких масках, накладних на паличках. А, це маски на паличках були, точно. І от палички, коротше, як то відьми. Палички були, як, знаєте, як мітьолки відьм, віників відьми. Відьмарська атмосфера така, чаклували вони. Хорошо, в них образ такий, от вони, як казав у 2022 році журі нацвідбору, той, що сидів посередині, як то Ярослав його звали, казав, що як люди з гір, на Калуша казав, оце теж люди з гір, ми цитуємо класика. Овації вони зібрали максимальні, тобто це були максимальні овації, які збирали на нацвідборі 2024. І, в принципі, вони виступили, також у них номер такий, навіть 70 на скільки, 30, і ну, нормально, в більшу пользу вони сподобались мені.
Пісня, ну, що тут казати, ребята все сказали.
Далі в нас виступила Нахаба. Ну, Нахаба це було таке супер щось експериментальне, і це те, що або сподобається, або не сподобається. Тут не може бути 50 на 50. Я більше схиляюсь до того, що мені особисто це не подобається, але це має шанс на існування і там навіть представити Україну. Нахабу до сих пір пам'ятаю, і вони запам'ятались. Ну, це також важливий фактор. Ну і все. Це на цьому закінчилися виступи, і почалось саме цікаве, значить, все, оголосили, що голосуйте в Дії, голосуйте в Дії. Ну я ж думаю, все, ура. Заходжу в Дію, щоб проголосувати, бо я думаю, все, з пилу жару, зараз ставлю камеру, записую відео. Щось заходжу в Дію, не заходить. Думаю, що за бред? Мати Тереза реально розбурилася і не дає нам проголосувати. Насправді цей момент з голосуванням, його можна буде використовувати по-різному. Цим будуть маніпулювати, оцим от казусом. У нас був відбір, ми мали знати переможця, Дія накрилась, все, нафіг, все поплило. Ну і звісно, це будуть використовувати для того, щоб показати, що ні, голосування нечесне, уже зараз з'являються коментарі, все вже нечесно, суспільне нас опять обманює, значить покажіть листочок, буде зараз Калуш бігати з листочком, а в итоге окажеться, що нас буде представляти Аліна Паш. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Залишайтесь на каналі і підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал донатом і залишайтесь на каналі, тому що реакції не будуть себе самі записувати. Я їх зараз монтую і також загружаю на канал.